Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні ми повідаємо вам про одну фортецю польську, яку штурмом брали козаки. Чого, для чого, як це було? Будь ласка, розкажіть нам, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову і знову піднімаємо тему козацтва, розбудови нашої України, тому що ми знаємо, що наша Україна будується на тому стовпі, який залишили нам наші козаки, наші предки, які так само розбудовували, будували і захищали нашу Україну. Наше життя створене таким чином, що якщо ти не знаєш минулого, то ти не можеш говорити про сьогодення і не можеш будувати майбутнє своєї держави. І знову ми поглинаємося в ті історичні часи. Ми беремо з Марією Олександрівною з тих історичних подій тільки частинками, тому що ми не можемо постійно говорити, це дуже довго займе тему, і це буде не один, і не день, і не два, і не три. Над цими темами історичних подій минулого дуже багато писалося книг, і дуже багато істориків до сих пір працюють, і дуже багато письменників, які на основі історичних фактів пишуть про козаччину. І ось сьогодні ми вибрали тему «Фортеця Кодак». Ми бачимо, як Марія Олександрівна вже показала, правда, Марія Олександрівна? От Андріан Кащенко написав таку книжку «Над кодацькими порогами».
Вагома праця.
Вагома праця. Щоб її написати, треба досить довго пропрацювати в архівах, досить довго збирати матеріал про козаків, про де була розміщена ця фортеця, і місцевість, де там було, і так само збирати перекази, легенди, пісні, тому що багато наших українських історичних подій відображено якраз і в легендах, і в піснях, і в переказах.
Так, так.
І ось на таких основі ми сьогодні по крупицям збираємо ті частинки нашої гарної, красивої української історії. Перейдемо до Нашої теми фортеця Кодак. Ми знаємо, що вже в 1630-х роках на Запорізьку Січ багато йшли людей, які ставали козаками, але щоб прийти на Запорізьку Січ, потрібно було йти українським степом, пливти Дніпром. І ось Запорізька Січ розбудовувалася, ставала така моцна, міцна фортеця, яку не могли ні взяти ні поляки, ні московити, ні османи. І люди йшли на Запорізьку Січ, які були невдоволені тим панівним панщиною, яка була в Україні. Вони хотіли волі, вони хотіли вільно працювати і знати, що то українська земля. І от для того, щоб не допустити козаків вільно, свобідно пересуватися на Запорізьку Січ, коронним гетьманом Конеплоцьким було побудовано на Дніпрі, на Кодацьких порогах велику фортецю Дніпро. Це було в 1633-1635 роки. Для того, щоб побудувати цю фортецю, він залучив найкращих тодішніх фахівців з Європи. Він запросив будівничого фортець Боплана, який нам відомий вже, який складав карти України, на яких ми до сих пір звертаємо увагу і кажемо, що вже була тоді Україна. І він розробив ось таку фортецю. Ось я вам хочу показати, ось вона така. У вигляді шестикутника такого, і де багато побудовано фортифікаційних укріплень. Вони побудували великий мур. Кругом цього мура зробили фортифікаційні укріплення. Фортеця Кодак розполагалася таким чином, що з одної сторони річка Дніпро з порогами, яку було дуже тяжко перейти, перепливти, тому що річка Дніпро бурлила, великі пороги, і практично, щоб перейти ці пороги, приходилося багато купцям і так само козакам обминати суходолом оці пороги, щоб продовжувати шлях далі.
З одної сторони були пороги, з другої сторони вздовж річки Дніпра були байраки, великі такі яри, якими так само було важко переступати. Тільки з однієї сторони на березі Дніпра якраз виступала степ, який проглядався на дуже далеко. Фортецю було побудовано таким чином, що вона була захищена з усіх сторін. Стояли бойниці і дуже багато було поставлено якраз на тогочасних гармат. Гармати в основному направлялися на степ, де більше проглядалася місцевість і можна побачити, хто де їде, чи то військо, чи то купці, чи то козаки йдуть. А з другої сторони вони були байраки. І ось кругом цієї фортеці вони ще побудували, обваловку зробили і пустили воду. І так само побудували такі ще укріпрайони, крім фортеці, на якійсь відстані від самої фортеці. Так що дуже важко було підійти до самої фортеці. Коли побудували оцю фортецю, тодішній отаман Запорізької Січі Сулима казав, та не може бути, щоб на нашій українській землі хтось будував отакі фортеці, які забороняли би вільно козакам пересуватися і вільно ходити в козацькі походи. То це ж наша земля. І ми будемо все робити для того, щоб ми були господарями своєї землі. І коли вже зібралися козаки у Сулими, у тодішнього гетьмана, у його домі, і було прийнято рішення, що цю фортецю треба зруйнувати, тому що не ми її будували, і її будували не для України, а будував Конеплоцький для того, щоб не дозволити козакам ходити на Запорізьку Січ. І був розроблений план, яким чином завоювати цю фортецю.
Ти дивись.
Це була неприступна фортеця. На той час цю фортецю охороняли 6 тисяч французьких найомників, французьких і німецьких найомників, які охороняли цю фортецю.
Ого! Ти бачиш?
Вони, значить, стояли на сторожі на всіх башнях, які були, і досить ретельно проглядали простір, щоб було видно, чи не буде ніякої штурму цієї фортеці.
Загроз.
Сулима разом з своїми козацькими полковниками розбили своє військо на три частини. Значить, одна частина, маленька частина, десь до 200-300 козаків, повинні бути в степу і відвлікати основні сили. Інші дві частини, одна пішла Дніпром на пороги, де ніхто не чекав, що з порогів можуть козаки атакувати цю фортецю. Друга частина пішла якраз ярами оцими з тої сторони. І ми знаємо, що була обкопана фортеця і залито рів водою. Козаки взяли, наробили великих драбин, якраз такі, щоб можна було залізти на мур. Нарізали багато хворосту. Таким чином вони собі зробили у цих переправах мости. Коли ночі тихонько підійшли до цієї фортеці Кодак, як вже пишуть історики пізніше, дуже багато почулося вони, як козаків, був такий знак пугу-пугу, ну ніби сова кричить. І побачили, що дуже багато сов, ну кричить багато сов. Ще вчора не було, сьогодні вже сови кричать. І цим словом пугу-пугу козаки разом взаємодіяли, як правильно для того, щоб завоювати цю фортецю. Як я сказав, нарізали багато хворосту, таким чином вони хворост вклали в воду і зробили собі місточки, якими можна було перейти цей рів. Зробивши ці місточки, козаки взяли драбини і тихонько, під покровом ночі, коли вода гула у кодацьких порогах, коли було шум, і вони тихонько підійшли прямо під стіни. Варта, яка була на цих стінах стояла, вона геть не замітила, що вже козаки ось під стінами. Пройшовши ці пороги, пройшовши ці місточки, підійшовши вже прямо до фортеці, і був дан такий сигнал пугу-пугу, щоб брати фортецю. І одночасно козаки з усіх сторін почали атакувати цю фортецю. Оці часові, які стояли, вже козаки залізли на фортечні мури. Вже козаки брали цю фортецю, а часові ніяк не могли зрозуміти, звідки взялися козаки і яким чином.
Як? Ага.
Хоча вони добре знали силу і волю козаків. Вони добре знали, як козаки вміють воювати, як козаки вміють використовувати місцевість, як вони можуть тихонько підійти до фортеці, як вони можуть своїми замислами різними взяти цю фортецю. І коли вони вже залізли на мури, коли вже А охоронники, як я казав, найманці, які охороняли цю фортецю, тому що Конопольський не довіряв козакам, хоча в той час було багато реєстрових козаків. Він не довіряв їм, тому що знав, що козаки хоч і реєстрові, але все одно воно козаки, а ці козаки не реєстрові, вони знайдуть загальну мову. І як показали історичні події, завжди діяли майже в одному руслі.
Так.
Взявши буквально за 3-4 години, взявши вони цю фортецю. І була ця фортеця за наказом Сулими геть знищена. До ранку вже валялася тільки, спалена була фортеця, там вже не було нікого. Кого могли, взяли в полон, кого відпустили, хто при штурмі, ну, війна є війна, загинув. І таким чином Сулима разом з козаками за один день у 1635 році з 3 на 4 серпня була знищена велика фортеця Кодак, яка будувалася не один рік і будувалася найкращими архітекторами тодішнього світу, майстрами з Франції, зокрема Бопланом.
І майстрами.
І ось така історія про цей якраз частинка тієї історії, яким чином козаки, як вони воювали, як вони показали свою силу, свою моць, свою волю до перемоги.
Цікава.
І таким чином ми ще раз пишаємося тими козаками, які завжди стояли на захисті України, її землі, її народу. Хай щастить!
Ви знаєте, доводиться тільки дивуватись і кмітливості козаків, і винахідливості, і організованості, і мудрості, і їхній мужності.
Так.
От звідки гени найкращі і в наших мужніх українців. І хочеться вірити, що мужність і мудрість таки переможе, бо за нами правда, за нами сила, за нами життя і з нами Бог. Хай буде Україна і хай швидше прийде перемога.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.